Жереб виборів. Барабан Ц В К розставив по місцях двадцять дві партії у виборчому списку. Посміхнулась фортуна партії «Українська платформа СОБОР». Вона очолить виборчий список. За нею слідкують борці за соціальну справедливість і прихильники марксизму-ленінізму. Шісткою у виборчому списку буде партія Наталії Королевської. «Свобода» одинадцятою. Номер чортової дюжини отримала партія пенсіонерів України. Дихає їй у спину «Наша Україна». Незадоволені номером у партії Ляшка, вона перша ззаду. Головна іронія ж списку – вимушене сусідство затятих опонентів. «Батьківщина» дев'ятнадцята, партія регіонів двадцята. В обох таборах упевнені, рука у виборця не здригнеться, не промаже. І тепер думають, як ці цифри, власне, обіграти у виборчій кампанії.
Ми попереду регіонів, це однозначно. Так як ми стоїмо в бюлетені, так ми переможемо на цих виборах. Повірте, наш виборець абсолютно адекватний, він точно знає, кого він шукає в бюлетені. Я не знаю таких випадків, коли хтось помилявся на користь партії регіонів замість «Батьківщини». Швидше всього, може бути навпаки.
У партии регионов есть твердые, э, уверенные сторонники, которые нас поддерживают всегда и с пониманием относятся, поэтому никаких э, сюрпризов я от этого не ожидаю. Я считаю, что у нас э, вполне красивое, круглое, яркое число двадцать.